Добрий день, малята! Добрий день, дівчата! Добрий день, хлоп'ята! Ми знову раді вітати вас на занятті з музичної абетки. Сьогодні ми з вами пригадаємо наші поспівочки, вивчимо новеньку, до нас завітають герої, які із задоволенням з вами пограють. Пограємо в музично-ритмічну гру і вивчимо нові музичні терміни. Сядьте, будь ласка, всі рівненько, як завжди, починаємо з розспівування. Ми приготуємо наше горлечко до співу. Ми з вами вчили на минулому занятті поспівочку про сніг. Пригадайте, будь ласка, в цій поспівочці мелодія рухається чи залишається на одній нотці? Так, вірно, на одній нотці не рухається. Тому ми зараз долонькою покажемо. На одній нотці стоїть наша поспівочка. Рівнесенько сіли, беремо дихання, послухали нотку. Випав сніг, перший сніг, всюди шум, всюди сміх. Стрибнула вище мелодія. Спробуйте протягувати мелодію. Не вірш розповідаємо, а тягнемо, як річечка, як струмочок біжить. Ще разок дихання. Випав сніг, перший сніг, всюди шум, всюди сміх. Ще вище мелодія. Прислухайтесь до свого співу і співайте так само, як співає нам наш інструмент. Випав сніг, перший сніг, всюди шум, всюди сміх. Молодці! Ще одна зимова поспівочка про морозець. Давайте пригадаємо, яка мелодія і які рухи в цій поспівочці. Слухаємо уважно вступ. Морозець, морозець, не щипай за щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, Морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Молодці! А скажіть, будь ласка, чому у дівчаток і хлоп'яток червоні носики? Дійсно, вони змерзли на морозі. Молодці! Ми пригадали наші поспівочки, які вже вивчали, а сьогодні до нас завітала ось така чудова курочка. Да не сама, вона прийшла з курчатком. Зараз я проспіваю вам новеньку поспівочку про курочку і курчатка. І долонькою буду відтворювати, як рухається мелодія в цій поспівочці. Послухайте, будь ласка, уважно. Вийшла курочка гулять і травичку пощипать, а слідом малята, жовті курчата. Давайте спробуємо, якщо запам'ятали хоча б трішечки слова, допомагайте мені, будь ласка. Спочатку мелодія підіймається, а потім спускається. Зараз і курчатко з вами трішечки пограє. Приготувалися. Вийшла курочка гулять і травичку пощипать, а слідом малята, жовті курчата. Згодом ви можете повернутися до цієї поспівочки і проспівати її вже самостійно. Молодці, малята, скажіть, будь ласка, а чи знаєте ви, що таке темп? Так, я думаю, вже зустрічали таке слово. Якщо ми з вами розмовляємо, можна сказати, що ми розмовляємо в якомусь темпі, чи дуже-дуже швидко, чи дуже повільно розмовляємо. Звичайно, можемо. А якщо ми з вами йдемо, ми можемо не поспішати на прогулянці і йти в повільному темпі, а можемо кудись спізнюватись і бігти швидко-швидко у швидкому темпі. В музиці також є такий термін темп. Це швидкість руху. Музика може бути повільною, плавною, а може бути швидкою, енергійною. Я пропоную зараз вам переглянути відео, і мій помічник Ведмежатко дуже чудово розкаже вам про темп у музиці і пограє з вами. Слухайте уважно.
Привіт, малята! Я дуже поспішав до вас. Я вмію швидко бігати, а іноді я дуже повільний, коли спати хочу чи коли настрій поганий. Іноді я просто повільно прогулююсь, щоб краще все роздивитись. Я буваю швидким і повільним. І музика, яку я люблю, теж буває швидка і повільна. Ось послухайте швидку музику. А ось повільна музика, спокійна. Запрошую вас пограти зі мною. Ну, мов, вгадайте, яка це музика? Молодці, малята, все ви знаєте.
А зараз я пропоную вам виконати музично-ритмічну вправу. Для цього нам буде необхідно робити ось такі рухи. Оплеск, або щигли пальцями, або ударяємо по колінкам. Можливо, двічі, а можливо навіть і тричі. Раз, два, три, раз, два, три. Будьте уважні і повторюйте за мною.
Молодці! Ви також можете повернутися до цього музичного твору. Він має назву «Полька Анна» і написав його австрійський композитор Іоганн Штраус. Його ще називають королем вальсів. Він був диригентом, скрипалем і писав чудову музику. Малята, наше заняття завершується. Ми сьогодні з вами повторили наші зимові поспівочки про сніжок та морозець, ознайомились з новенькою про курочку і відтворювали в цій поспівці напрямок руху мелодії. Ми сьогодні вивчили нове поняття в музиці – темп. Повторіть вдома, будь ласка, що це слово означає саме в музиці. Подивіться ще раз відео з ведмежатком і скажіть, який темп в музиці може бути. І ми сьогодні з вами зробили музично-ритмічну вправу на музику Іоганна Штрауса «Полька Анна». Я вам дякую за заняття. Сіли рівненько. До побачення! До побачення! До нових зустрічей на музичній абетці!